Вони першими приходять на допомогу в найважчі часи, знаходячи рішення там, де здається, що їх немає. Волонтерство – це більше, ніж робота, це поклик серця.
З другого дня війни, коли війна повномасштабно почалася, з цього часу я вже займаюся цим волонтерством. Допомогли дуже багато людей, відправили як переселенців в Норвегію, в Данію, в Германію, в Чехію, в Румунію. Багато тисяч тонн гуманітарної допомоги пройшло через благодійний фонд «Віфанія». Багато медичних швидких карет швидкої допомоги, одна в Поляні, дві у Сумах, пожарні машини. Стараємося допомагати тим, чим є можливість на даному етапі. Рухає мене та любов, яку Бог поселив у кожну людину. І ця любов допомогти другому, бачити потребу другого, вона і якраз рухає нас. Інколи руки опускаються, але поспілкуєшся з людьми, які живуть в злиденних умовах, розумієш, що треба допомагати.
Розпочали свою діяльність 2014 року, саме із початку військових дій на Сході. А нас тоді об'єдналося всього четверо людей. На сьогодні в нашій організації нараховуємо 330 наших членів нашої організації. Не тільки в Закарпатській області, по всій регіону, а також по всій Україні. Тому що ми є небайдужі, нас болить все, що відбувається в державі. Ми хочемо змінити нашу країну на краще для майбутніх наших внуків, правнуків, дітей, щоб наша держава стала багата, яскрава, щоб ми жили в достатку, в гармонії. І тому ми намагаємося змінити все на краще. А ми допомагаємо військовим на Сході, родинам зниклих безвісти, родинам загиблих, внутрішньо переміщеним особам, надаємо продукти харчування, що їм потрібно для того, щоб вони проживали у шелтерах, даємо допомогу військовослужбовцям, онкохворим по лікуванню, надаємо допомогу діткам дитячих будинків, навіть тваринам. Тобто ми по всіх напрямках.
Волонтерський рух об'єднав небайдужих і відданих закарпатців, які на варті допомоги щодня 24 на 7.
Волонтерський рух, який розгорівся настільки сильно, це від нашого серця, тому що це у нас в крові. Згуртованість, єдність і допомога в важку хвилину. От коли горить хата, люди приходять, допомагають всі разом її потушити цей пожар, і потім всі разом відбудовують хату. Це наша згуртованість, вона у всьому. І на хвилинку ніхто не міг сумніватися, маю на увазі українців, що воно буде по-іншому.
Це світла армія таких людей, які можуть залишити свою родину і піти допомагати іншій родині.
Найактивніших волонтерів Закарпаття зібрали на урочисту церемонію нагородження в атріумі ОВА краю. З нагоди Міжнародного дня волонтера найкращим вручили грамоти і подяки від обласних адміністрації та ради.
Віддаємо шану, віддаємо повагу тим людям, які всупереч власним інтересам, дуже часто, будучи далеко від сім'ї, надають допомогу нашим військовим, нашим співвітчизникам, віддаючи, виносячи з дому останні речі, харчі і так далі. Так далі. Сьогодні потреби вони змінилися, і сьогодні вони збирають кошти, влаштовують різні волонтерські концерти, збирають кошти на потреби як Збройних сил України, так і вимушено переміщених осіб.
Усім волонтерам висловили вдячність за самовіддану працю, незламність, силу духу та віру в Україну і краще майбутнє.